Я не знаю, люди добрі, буде гриб чи не буде. Кошик взяв, рюкзак на горба, дід Панас до лісу йде. Звісно, дощик він би здався. Це всі добре знаємо ми. Боїться дід, щоб не діждався він таким чином до зими. Доброго ранку, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас, а також підписники, а також любителі лісових пригод, тихого полювання. Вівторок, 3 вересня, 8 годин ранку дід зайшов до лісу. Як я вже в вірші сказав, чекати дощу, так можемо і до зими дочекатися. Були роки, коли й дощу не було, а гриб, як приходив час, все рівно якось та вилізав з землі. Будемо надіятись, що цей день саме сьогодні. Йдемо, подивимося, що каже наш ліс. На початок у нас, друзі, гарна, симпатична сироїжка. Виглядає вона ось так. Дуже така симпатична і видно, що чистенька і здорова. Ось. І ось тут ще у нас щось блиснуло. Це також із тої серії. Менш симпатична. Ні, це не годиться. Не знаю, що нам ліс покаже сьогодні, бо ми тільки на вході. Тож поки показую те, що попадаю. Знову сироїжка така і ось така. Зараз будемо до них дивитися, що ножка з хробаком, чи вона погана. Поки знімаю, що попадаю. Ну і хто мені скаже, що ось це не білий гриб, ну правда? Як воно прикро, дивишся, вроді білий. А це ні. Це оце гуго щастя, яке мені пишуть багато, що воно хороше. Ну я його не хочу. Я привик до наших звичних білих грибів. Це якийсь різновид білого гриба. Я вчора там одну передачу дивився. Їх там є щось 8 чи 10 різновидів. Не хочу. Ось. А сироїжечку ось таку візьмемо.
І ось така ще одна є. От, зверху вона щось некрасива. Ні, гарна, що одна, що друга. Так. Трапляється нам ще одна симпатична сироїжка, яку ми забираємо. Ось така. Сонечко вже за горба починає присвічувати. А ось, панове, і перший наш товариш білий гриб. Ось такий він у нас сьогодні. О, отаке я беру. Хай він на тонкій нозі, але це наш білий. Не хочу я їхніх різновидів. Хто їх бере, я залишаю, не чіпаю. Беріть на здоров'я. Так, початок білого є. Ну що можу сказати? Я в лісі недовго, але сироїжки попадаються. Попадаються і слава Богу. І непогані, видно, що бувають не раз такі паскудні, гнилі, хробачливі. І минулого разу був я коли? В п'ятницю вроді. Та тут якийсь гриб. Мушу підійти, бо здалека не розберешся. Ні, це не більох. Це не він. Ну красивий, ну що зробити? Білі гриби ніколи не сині. А ті їхні різновиди синіють, тому я різновидів не хочу. <coughs> Ось, побачите, щось залетіло в горло. І там я щось ще побачив. Ану, разом з вами. Ага. Їх тут досить оцих грибочків. Я вже зверху бачу, що не білий, шапка не такого кольору. Ось так покажу знизу. Так, йдемо. І ще одна молоденька голубіночка. Так. І знову сироїжка, друзі. Ось. Біленького маємо одненького, але сироїжок вже трошки поназбирували. Так, друзі, не став я довго випробовувати долю по буковому лісі, бо побачив, що сумненько, зайшов березу. Минулого разу ми тут збирали вже пару червонячків, було б трапилось. І є тут сироїжки. Ось одну я вже кинув до кошика. Ось другенька. Ось тут і отака красива.
Все дід називає красивим. Ножка соробачка. Ні, вона переїджена просто, зараз на неї поглянемо. А тут іще одна гарна. Ці зелені дуже люблю. І от така ще маленька є. Поки стріляю з сироїжки. Будемо заглядати за червонячками. Цікаво. Минулий раз попались були. Ось іще сироїжечка. Побачу. Буде чим хвалитися. Все покажу. Іду поки по березині ще. Ну, сироїжки. Так сироїжки. Будемо їх підбирати. Ось така гарна є, величенька. Так, до кошика. Ось тут іще одна немаленька. Ця вже, мабуть, ніяка. Так. І ось тут зараз побачимо, яка чи ніяка. Теж ніяка. Ось така ще на сонечку вигрівається. Величенька і видно, що чистенька. Так. А ось тут від нас хтось дуже гарно заховався. Бачите? Ось тако. Раз. І ми його вскрили. Це такий червоноголовий, тільки шапка навіть не спіла почервоніти, бо він був прикритий отим листям. Піднімав їх, піднімав, до сонечка не встиг достати. Є перший. Ось іще одна голубінка. Гарненька і немаленька. Ось така. Ну, якщо ми сьогодні справжніх грибів і не знайдемо, так і буде у нас називатися голубінковий день чи сироїжковий. Ось така ще нам трапляється. А ось тут іще дві. Ось ця. Ось. І ось іще одна. О, як жук товче. Добре. Він тільки почав її їсти. Зараз ми до неї подивимося. Так. Ось такі справи.
Ну, вечеря у нас сьогодні буде точно вже шикарна, бо з сироїжками неважно, неважно. З сироїжками сьогодні виходить добре. І то ці зелені, смачні, ось така. Так, десь тут я ще бачив. Ось вона і отака. Ось. Чистенькі, гарні дуже. Десь була третя, а є. Ось вона. Ось така симпатяга. Та. От і будь ласка. І що казати, сироїжок натовкли, а гриба нема, друзі. Що таке без дощу? Але чомусь сироїжка дощу не вимагає, росте і здоровою. Ха-ха-ха. Отож бо й воно. Так, панове, куртка вже в рюкзаку, бо вже у нас по 10 годині, вже сонечко припіднялося і роздягнувся. Зайшов я вже й на таку територію, що я називаю її гаєм. Тут такий березово-дубовий лісок, високі трави. Тут я заходжу рідко. Можу раз-два рази в сезон заглянути. Не люблять цю територію через високі трави. Але нині вже думаю, а йду ще там погляну, що там робиться. Таке ж саме і тут, панове. Нема гриба і тут. Так що сироїжок настрілялося, ті густенькі березині, ну там дихати важко, та й сироїжок достатньо. А тут заглянув, також пусто. Ось так. Я думав, трава тут може гриб де лізе. Нема його й тут. Так, друзі, повернувся я в свою кохану бучину, по якій я так люблю гуляти і збирати гриби. Але сьогодні у нас вийде тільки гуляти. Нема грибочка і нічого не поробиш. І березина подарувала одного козарика, і трішки набрали сироїжок. Ну нема. Як нема, то й нема. І нічого дід не поробить. Не намалюю я грибів, яких нема. Але прогулялися трішки лісом.
Ось. Насолодилися природою. Ну, я само собою, а ви разом зі мною. Як завжди, будемо чекати кращих часів. А ось вроді би підберезничок, якщо я не помиляюся. Все-таки щось та бучина подарувала. Такий бліденький, без кольору, але це він. Ось такий підберезничок. Бачите, нам трапився, поки я йшов з вами розмовляв. Ось. Може би я був раніше включив, то було би щось попадалося. <laughs> А я йшов вже досить довго без зйомки. Нема, це видно, що ліс. Що ліс щось вичікує. Що він вичікує, ми знати не можемо. Дощів то само собою, але так як я починав з початку відео, були випадки, що й дощу вроді хотілося, але приходив той час, а гриб все-таки вилізав. Зараз він ще не лізе, видно, ще не той час. Добре, виключаюсь. І так ми вже доходимо до останнього пагорба, по якому ми вже спустимося донизу і підемо до своєї автівки. Ідеш, друзі, лісом і знаєш, що зараз приїдеш додому, і знову телеграм, і знову новини, знову де обстріли, що на фронті. І продовжується наше повсякденне життя у часі війни. Я зараз присяду, прочитаю ще одного свого вірша, а може навіть і два, і тоді вже будемо завершувати наш сьогоднішній похід. І все-таки я знайшов в своєму записничку два вірша, я два постараюсь сьогодні прочитати. Хто поезію не любить, вибачайте, але в мене є багато прихильників, і я хочу це озвучити. Від співвітчизників я хочу говорити, що всі ми хочемо жити на землі. Ви чуєте, ми просто хочемо жити. Ви прокляті вже нами, москалі.
Вже прокляті і ви, і ваші діти. Якою по житті є ваша роль? Доки ви будете смертям радіти і слухати свою кремлівську моль? Наші військові гинуть недаремно, вони на рідних землях полягли. Гей, окупанти, ну невже приємно, що вас по всьому світу прокляли? Бо світ признав, що ми є незалежні. Нема союзу, він давно помер. Та у кацапа погляд протилежний. Імперією марить дотепер. Ми розвиваємося як країна, а руський він в минулому закляк. У нас є право голосу в людини, і з цим в Кремлі не змиряться ніяк. Ми вільні, там не можуть це збагнути. У них там інша мапа на столі. Імперію жадають повернути, а ні, то хочуть стерти нас з землі. І все ж ми разом пройдемо всі муки. Ми після себе залишимо слід. Запам'ятають і діти, й онуки, що є у нас небезпечний сусід. Ми вже майже на виході, і я хочу прочитати ще одного свого вірша. Якщо цікаво, будь ласка, прослухайте. Знову прильоти, знову ніч тривожна, і не остання знаємо, на жаль. І відчуває це родина кожна, ніяк не заспокоїться москаль. Тому і б'є кацап далекобійно, бо там на фронті в пеклі москалі. Наші герої вказують постійно, хто є господар на оцій землі. Як по зубах отримав, він біснує, і злиться це насіння сатани. Закон для них ніякий не існує, не писані закони їм війни. Більш 500 дітей убив, кацапе, знущаєшся з тих, хто попав в полон. Як, знаючи про все це, можна спати? Який, мені цікаво, у вас сон?
Каже кацап, що він народ великий. Від цього просто розбирає злість. Та не великий ти, кацап, а дикий. Для цього світу виродки якісь. Ну ви скажіть мені, хіба це люди? Це особлива каста, москалі. Їм на тім світі прощення не буде, бо прокляті вони вже на землі. Нам пальців рук і ніг буде замало порахувати все кацапське зло. Робімо все, щоб їх зовсім не стало, бо це єдине, що б допомогло. Ніяк та моль, що у Кремлі панує, не піде до Кобзона на концерт, а нашу рідну неньку все руйнує і все, що може, нищить, нищить вщент. Та прийде час, ми разом посміємось, і усміхнеться з нами вся земля. Так буде, браття, ми цього доб'ємось. Не буде існувати москаля. Дякую. Ну що ж, шановні любителі тихого полювання, любителі природи, сьогодні любителі природи перемогли, тому що полювання в нас тихого не вийшло. Що поробиш? Гриба нема. Настригли трохи сироїжок. Покажу наш кошечок. Ось. Як то кажуть, маємо, дайте, бо я не вмію того боку знімати, маємо те, що маємо. Я думаю, що видно. Відсутність гриба я постарався компенсувати двома віршами. Хто додивився відео до кінця, я дуже вдячний. Хто вірші не любить, вибачайте. Але на канал підписуйтесь, дід гриби збирати вміє. Це сьогодні невдача, тому що сухо, грибочка нема. А в загальному осінь золота, і по кольору буде вона і золота по грибах, тому що грибний сезон тільки почнеться. Гриб як піде, він піде вже надовго. На цьому буду завершувати, шановні глядачі. Хай вам всіх щастить, всіх благ, мирного неба, слава Збройним силам України, слава нашій ненці Україні. До нових зустрічей. Па-па.